Давайте я питаю, ви відповідайте тоді. Стосовно про атаку сьогодні, що вона була трьома.
Так, сьогодні вночі ворог застосував свою улюблену тактику хвильової атаки. Тричі атаковано Одесу, зокрема, хоча напрямок повітряних цілей був досить розсередженим. Зрештою, сконцентрувався на Одесі. Перша хвиля шахедів була спрямована на виявлення систем протиповітряної оборони. Системи відпрацювали відмінно. Після цього було застосовано фрегат, який знаходився на бойовому чергуванні, і випустив 8 ракет типу «Калібр». Всі ракети були також знищені, вони були спрямовані на дуже низькій висоті і безпосередньо посеред місту Одеси. Саме тому наслідки бойової роботи, на жаль, спричинили пожежі. Пожежа відбулася в одному з гуртожитків навчального закладу і безпосередньо у гіпермаркеті. Це ще раз наголошує на те, що ворог застосовує ракетні удари по населених пунктах, не обираючи військові цілі, а зважаючи на те, що населення може потерпати і буде озлоблено проти сил оборони, які зараз активно не дають ворогу спокою. Наступна хвиля відбулася знов шахедної атаки, які були спрямовані, очевидно, в напрямку портової інфраструктури, але також були відпрацьовані в повному обсязі системами протиповітряної оборони. При цьому хочу зауважити, що працювали не тільки повітряні війська, працювали і військово-морські сили, і територіальна оборона, тобто всі засоби протиповітряної оборони, які ми маємо зараз в нашому розпорядженні, працювали відмінно.
Розкажіть про безпеку на зараз, чи є морських
Наразі активності ворожої авіації ми не спостерігаємо. В Чорному морі корабельне угруповання розгорнуте, широке, але в основному це пов'язано з тим, що кораблі маневрують і намагаються не перебувати в конкретних місцях і точках, оскільки побоюються ураження після певного досвіду, який мали. Чорноморський флот наразі тримає в Чорному морі 14 одиниць, одна одиниця в Азовському, яка висвітлює надводну обстановку. Вони концентрують цивільні судна в так званому районі огляду неподалік Керченської протоки, для того, щоб створити собі певну буферну зону, яка буде захищати їх від можливого ураження по воді. Ракетоносій продовжує чергування, але, виходячи з тактико-технічних характеристик, можемо засвідчити, що всі 8 ракет він випустив вночі. Скоріш за все, найближчим часом зайде для переспорядження.
Чи є у росіян наразі ресурси для Повторення такої потужної атаки?
Це не сама потужна атака, яку вони застосували, але все ж таки досить масована. Ресурси у ворога ще є, не треба недооцінювати ворога. Розуміємо, що і запас калібрів є, оскільки за нашими спостереженнями в пунктах базування перебувають ракетоносії, в тому числі і підводні, готові до виходу на бойове чергування.
Російські пропагандисти журналісти декларувати, що вони уразили гіпермаркет, який використовувався силами оборони як для зберігання військової техніки, воєнної техніки. Як можете це прокоментувати?
По-перше, ми не коментуємо заяви Російської Федерації, а ту наявність військової техніки, яка тут була зосереджена, ви могли купувати своїм дітям на подарунок.
Ще можна одне питання, бо не дуже було сюди чутно.
Якщо загалом говорити про наслідки цих ударів серед цивільного
Фрегат, який наніс удари калібрами. Це мається на увазі адмірал Макаров, який вчора вийшов на бойове чергування, споряджений 8 ракет калібрів.
Так, на бойовому чергуванні перебував фрегат «Адмірал Макаров», який був споряджений 8 калібрами, і саме він випустив їх по Одесі.
Наталя, наслідки безпосередньо серед цивільних, постраждалі, які
На даному етапі знаємо, що є троє постраждалих співробітників гіпермаркету, їм надана медична допомога, їх стан не критичний, двоє госпіталізовано, один від госпіталізації відмовився. Серед решти цивільного населення постраждалих не зафіксовано, але враховуючи велику хвилю вибухову, можливо, будуть звернення до медичних закладів. Тоді повідомимо.
А Наталя, можна сказати, що ці ракети саме летіли серед міста, да, Одеси, куди вони да, вживали?
Я це і сказала.
Украина получила две новых ракеты даже. Их что-то защищает, что можно
Ви хочете передати інформацію ФСБ?
Нет, конечно.
Тому обмежимося.
Дякую.
Все, да.